У Радивилівському музеї відбулася виставка картин Оксани Петровської. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Художниця лаконічно та цікаво презентувала свої картини. Пані Оксана позитивна та креативна.
Це проміжна виставка між тим, що була весною і буде зимою в Дубенському замку. Представлені роботи, ті, що були весною, я представляла серію мавок, а це буде на Різдво вже. Це мої персонажі, які я особисто придумала, або з нашої міфології. Це королівна лісу, це фея метеликів, це день, але зимою. Таке по відчуттях. Це птаха Гамаюн, птаха щастя. Може, чули за неї, ні?
Так, чув.
Чули так, що вона приносить удачу. Кажуть, що в тінь стати біля неї, то вона, тобто людина буде вдачу мати. Можете ставати, може якраз побачити. Це мій персонаж такий теж фантастичний. Це дух Карпат. У мене є письменниця Ія Ходорівська. Я думаю, що якщо вона сюди приїде, обов'язково вас запрошу. Це унікальна людина, вона пише казки. Якщо я навіть не додумаюся, що воно там може бути, історія, ти, Оксана, тобі написати казку? Пиши. І вона вже каже, ну людина фантазія унікальна. Каже, буде видаватися книжка, називається «Киця Нічка». Я вам зараз покажу, там є ескізи. Це коляда, це є вже з міфології нашої. Ну, це не міфологічна істота, догадайся, хто то є.
Джміль якийсь?
Міль.
А, міль.
Крім цього, художниця поділилася про особливості майбутньої різдвяної виставки, яка проходитиме взимку у Дубенському замку.
Улюблені мавочки. Що ми знаємо за мавки? Ми знаємо мавки, що взялися українки, так, і 40 персонажів, яких вона описала. Але ж мавка, вона не одна є, і вона має захисну місію. Яку захисну? Тобто в нас була така міфологія, що не лякати, але принаймні застерігати від певних дій.
Також Оксана Петровська мала за честь розповісти про ряд мистецьких робіт, присвячених міфічній істоті мавці.
Це з вигляду гарненька, тихенька, але ж вона як? Не толочить м'яту, все буде гаразд. Ну, якщо вже столкли, то можна і не вернутися з лісу. Полудниця. Тобто, якщо напече голову, це не сонячний удар, а це та мавка. Тобто не ходіть і не працюйте вдень. Зимова мавка, щоб ходити теж, бо може заморозити. А це коперниця, ніби так якби називається, це вона може або залікувати, або вилікувати. Ну, трошки наших лікарів подібно. <laughs> Це персонаж такий чисто для чоловіків. Мавка Косана. Якщо теж нема чого по лісах ходити, шукати пригод або дівчат, якщо вона трапляла, треба було розказувати багато дуже історій, як Шахерезаді, і розчесувати волосся. Ну, тобто не треба ходити.
Науковий працівник музею розповіла про особливості виставки художниці з бабусиної скрині.
Оксана Петровська – всесторонньо розвинена особистість, яка також веде роботу над ілюстраціями до книг.
Про Оксану можна говорити багато, вона в нас така і скромниця, і трудолюбива дуже, і дуже хорошого сина має, він теж неї талановитий, скульптурою займається. Ось, ну, її мавки дуже зачаровують своїм поглядом, про них можна говорити багато. Це і мавка житниця, і мавка гречуха, і мавка яблуничка. Ось виставка мавки, я вже сказала, повторюся, вона в нас була в музеї, діти її відвідували, досить цікава така була, дуже діти йшли, були екскурсії, шкільні екскурсії проводилися по цій виставці. Ну, я думаю, надалі наша співпраця з Оксаною, з нашою художницею, буде тривати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.